Звичайно, жінки не дають себе в обіду інколи. Знаєте, у нас такі жінки непередбачувані. От. Як би десь чоловіка куснути, треба чи не треба, десь би щось підколоти. Ну і, звичайно, наступна гумореска. Захотіла Катерина підколоти Гриця. Каже: он поглянь на півня, незавидна птиця. А дивися, як старанно курочок обходить. Цілий день не зна спочинку, і йому не шкодить. Пережив перебудову, хунту і реформу, а таки фасон тримає, не втрачає форму. Гриць говорить: ну й характер тебе мухоморний. Безумовно, що й казати, півень так проворний. Але ти не врахувала деякі моменти. Ну, по-перше, він не платить курям аліменти. Хата є, штанів не треба, і харчів у нормі. Безумовно, чом це півню та й не бути в формі. А мені відкіль узяти оті вітаміни, як на м'ясо і ковбаси божевільні ціни. Та ти, жінко, не журися, при такій реформі всі опинимося скоро на підножнім кормі. Мужики клювати будуть просо, наче півні, і триматимуть фасон на такому ж рівні.